Вітаю 10 класи на останньому уроці з всесвітньої історії в 10 класі і поговоримо сьогодні про основні ідеї та напрями мистецтва, масова культура в міжвоєнний період, суспільно значимі здобутки мистецтва, розвиток кінематографу та олімпійський рух. У міжвоєнний період в мистецтві з'являються нові, а також розвиваються старі течії та напрями. До Першої світової війни в європейському мистецтві панував реалізм. Світ тоді уявляли гідним його реалістичного зображення. Особистість художника чи художниці, його і її смаки та вподобання могли виявлятися у виборі жанру, композиції, в перевазі форми чи кольору. Перша світова війна та повоєнна нестабільність призвели до того, що світ втратив гармонійність і раціональність в очах художників та художниць, його реалістичне відбиття начебто втрачає сенс. Сталася зміна в художньому розумінні. Вона полягала не в адекватному відображенні світу, а в уявленні мистецтвом мистцем його бачення. Отже, розуміння світу могло звестися, наприклад, до певного співвідношення ліній та геометричних фігур. Такий вид живопису отримав назву абстракціонізму. Засновником його був російський художник Василь Кандинський. Сюрреалізм на чолі з Сальвадором Далі намагався зобразити ірраціональний світ. На картинах сюрреалістів, на відміну від картин абстракціоністів, наявні предмети, що їх можна пізнати, але інколи вони дивно виглядають і знаходяться в незвичних композиціях, як у сновидінні. Ключовим напрямком є модернізм. Це основний напрям мистецтва 20-30-х років, що характеризувався розривом з ідейними та художніми принципами класичного мистецтва. Зародився тоді ж і охопив усі види творчості. Художники-модерністами є Кірхнер, Енсор, Мунк, Нольде, Кандинський, Клес, Кокошка, які пропонували інтуїтивізм та автоматизм у творчому процесі, використання фізичних властивостей, геометричних фігур і кольору, відмову від ілюзій простору, деформацію предметів зображення, символів та суб'єктів у змісті. Одним з нових напрямків в літературі та мистецтві був авангардизм, що виник на ґрунті анархічного суб'єктивного світорозуміння. Звідси і розрив з попередньою реалістичною традицією, формалістичні пошуки нових засобів художнього вираження. Попередником авангардизму були модерністські напрямки першої третини ХХ століття – фовізм, кубізм, футуризм, сюрреалізм, і додекафонія. Серед представників авангардизму і неоавангардизму є художники Мондріан, Далі, письменники Денсон, Арто, Беккет, композитор Буссотті та Кейдокс. Водночас реалізм не здавав своїх позицій, його представниками були, зокрема, художники Мезель в Бельгії, Фужерон та Таслицький в Франції, Гутузо в Італії та Енрі в Швейцарії. Незважаючи на появу кіно, театр залишається важливим елементом світової культури. Справжній бум театрального будівництва спостерігається в першій половині ХХ століття в Сполучених Штатах Америки. Будівлі театрів в Лос-Анджелесі, Детройті, Іллінойсі вражають своєю величчю. Однак світовим центром театрального мистецтва все ж залишається Європа. Реформатором драми міжвоєнного періоду вважають німецького драматурга Бертольта Брехта. Його авангардистський епічний театр кидав виклик традиційному театру і базувався не на розповіді про події, а на їхньому втіленні на сцені, не на перетворенні актора в сценічний образ, а на демонстрації образу. Якщо до класичного театру головним було змусити глядача співпереживати подіям на сцені, то для епічного театру це змусити осмислювати побачене. Глядач ставав відстороненим спостерігачем дійсності. Легким жанром театрального мистецтва вважали мюзикли, які в 20-30-ті роки стали улюбленим театральним жанром американців. В 30-х роках велику популярність набуває джаз. Повні зали збирали американські джазові оркестри. Найвідомішими джазовими музикантами є Дюк Еллінгтон, Бенні Гудмен, Глен Міллер та Елла Фіцджеральд. Паралельно і розвивається німе кіно, яке з'явилось наприкінці 19 століття, яке демонструвало переважно на ярмаркових балаганах. Воно стало важливою подією в світовому мистецтві та швидко отримало прихильність людей. На початку ХХ століття створювались художні фільми з пишними декораціями та великою кількістю учасників. Першість належала італійцям, однак невдовзі американський режисер Девід Ворк Гріфіт, застосовувавши паралельну зйомку однієї сцени кількома камерами з різних точок, створив два по-справжньому видатних фільми «Народження нації» та «Нетерпимість». І хоча перший з них через пропаганду расизму невдовзі був заборонений в більшості штатів, він засвідчив, що кіно не просто розвага, а потужний засіб політичного і морального впливу.
Культовою постаттю німого кіно впродовж багатьох років залишався американський актор Чарлі Чаплін, комік, трагік і філософ в одній особі. Неперевершеним зразком німого кіно є пригодницька комедія «Золота лихоманка». Але у 20-30 роки кінематограф виробив належний тільки йому набор прийомів, що дозволяли особливим чином впливати на почуття глядача. Кіно урізноманітнилось, з'явилися історичні, пригодницькі картини, документальні стрічки. Кінематограф перетворився у справжню індустрію. Світовий центр кіновиробництва поступово стає Голлівуд. Найвидатнішими постатями американського кіно в ті роки стає режисер Гріфіт, який у своїх історичних фільмах закликав і заклав основи кіно як самостійного мистецтва. Цьому сприяла діяльність режисера Інса, котрий започаткував фільми вестерни, та Сенетха, позначений високою професійною культурою. Найбільшим майстром кінокомедії став Чарлі Чаплін. Найпопулярнішими зірками 20-30-х років були Пікфорд, Фербенкс, Валентіно, Гарбо, Гірш, Кітон та інші. У той час Волт Дісней розробив основи мультиплікаційного фільму. І слід зазначити, що серед фільмів були такі, що порушували інтелектуальні проблеми, наприклад, «Громадянин Кейн» 1941 року режисера Велеса. В Радянському Союзі розвиток кіномистецтва відбувається в тому самому напрямку, що й в інших країнах, але мав особливості, пов'язані з існуванням тоталітарної держави. У 20-30 роки було знято фільми «Панцерник Потьомкін», «Чапаєв», творили видатні режисери Ейзенштейн, а також Довженко і інші. Головна мета – це пропагандистська. Кінематограф дійсно мав величезну пропагандистську роль. Ніякі маніфестації, гасла не могли зрівнятися з яскравим кінообразом. Артист, що грав улюбленого кіногероя, перетворився на справжнього ідола. Ця особливість кіно стала активно використовуватися тоталітарними режимами для пропаганди та агітації. Могутньою пропагандистською силою стало документальне кіно, яке, здавалось, є об'єктивним і незворушливим. Умілий монтаж кадрів, звуку, сюжетів та інші професійні прийоми давали можливість вбивати у свідомість людей певну ідею чи ідеологію. В музичному житті міжвоєнного періоду теж відбувається активний пошук нових формів та стилів. Композитори намагалися пристосуватися до музичної творчості ідей експресіонізму чи сюрреалізму. В той самий час формується група композиторів, які стали засновниками стилю музичного конструювання та заперечуючи емоційність музиці. Музиканти активно експериментували з різноманітними новими музичними інструментами, які фактично підготовували перехід до епохи електронної музики. В 20-30-ті роки прискорюється становлення національних музичних і виконавчих шкіл. Світової слави набули Бостонський та Філадельфійський симфонічний оркестри. США стали одним із центрів музичного життя. Тут творили композитори Гершвін, Рахманінов, працювали диригенти Тосканіні та Стоковський. США також стала батьківщиною, як ми вже бачимо, мюзиклу та джазу. В архітектурі 20-30-х років найбільшою популярністю були модерністські течії. Одним з найвидатніших архітекторів тієї доби був Вольтер Гропіус, який в 1919 році у Веймарі заснував вищу школу будівництва і художнього конструювання Баугаус. Зведена за його проектом будівля школи з одноіменною назвою стала символом довершеності нового стилю функціоналізму або конструктивізму. У руслі цієї школи розроблялися естетика функціоналізму, принципи сучасного формоутворення в архітектурі та дизайні, принципи формування матеріально-побутового середовища засобами пластичного мистецтва. Творчість представників Баугауза сприяла значний вплив на мистецтво та архітектуру Європи, Америки і Азії. Французький архітектор Ле Корбюзьє розглядав архітектуру як складову частину суспільного прогресу і віддавав перевагу розробці зручних житлових будинків та комплексів, підтримував необхідність серйозного проєктування та індустріалізації будівництва. За допомогою архітектури вони намагалися ліквідувати існуючу несправедливість та удосконалити суспільство. З'явилась ідея розсередити населення великих міст в містах-супутниках та створити місто-сад. Подібні проекти здійснювалися в Англії, Франції, Нідерландах. У різних формах ідею гармонійного поєднання людського життя і природи реалізовували в США, Фінляндії, Чехословаччині, Швеції та інших країнах. У державах з тоталітарним режимом мистецтво прагнуло проникнути ідеї переваги одного суспільного устрою над іншими, або прищепити символи вічності, непорушності існуючої влади, яка піклується про добробут народу і його духовну чистоту. В архітектурі і скульптурі Німеччини та Італії втілювалися ідеї беззаперечної покори національної та расової зверхності та культивування сили та грубості. В СРСР підтримували тих митців, які зуміли виразніше і переконливіше показати пафос соціалістичного будівництва і заслуги в ньому більшовицької партії та її вождів. Видатним явищем інтернаціональної художньої культури тут впродовж тривалого часу назвали скульптуру групи Мухіної «Робітник та колгоспниця», створену спеціально для радянського павільйону Всесвітньої виставки 1937 року в Парижі.
Продовжує розвиватися і Олімпійські ігри спорту. Як ми з вами знаємо, завдяки барону П'єру де Кубертейну наприкінці 19 століття відновили проведення Олімпійських ігор. Перші такі змагання в новітній історії відбулися в 1896 році в Афінах. Світова війна 1914-18 років перервала цю традицію. Після її завершення олімпійський рух відновився і дедалі став набирати популярності. Перші ігри відзначились домінуванням атлетів із США та Західної Європи. Цікавим є те, що переможцями, як правило, ставали атлети країн, що організовували ігри. Щоб залучити до ігор більше глядачів, їх проводили в містах, де відбувалися всесвітні виставки. Перша світова війна, як я сказав, перервала цю традицію. Після її завершення олімпійський рух відновився і набув популярності. У 1912 році результати стали фіксувати за допомогою електрогодинника, а в 1920 році було введено клятву олімпійців. За міжвоєнний період відбулось 5 літніх Олімпійських ігор, а також зародилися зимові Олімпійські ігри, яких було встигнуто проведено 4. Найбільше резонансу, зумовлено могутністю пропагандою, мали Олімпійські ігри в Німеччині 1936 року. Нацистський режим намагався використати їх як могутню пропаганду переваги арійської нації над іншими, та перемога чорношкірого американця-бігуна Джесі Оуенса, який завоював 4 золотих медалі, перекреслили ці плани нацистів, незважаючи на загальну командну перемогу німецької збірної. Хоча українська команда на Олімпійські ігри в міжвоєнні роки не була представлена, СРСР не брав участі в олімпійському русі до 1952 року. Українські спортсмени взяли участь у складі команд Польщі, Румунії, Чехословаччини, Латвії, США та Канади. Серед українців, що здобули олімпійське золото, були кінотник Адам Круликевич та штабіст Тадей Фрідріх. Олімпійські ігри дали потужний поштовх розвитку спорту. В 20-30 роки він став загальним захопленням, а в тоталітарних державах спорт зробили своєрідним культом і формою вираження могутності нації та режиму. В 20-ті роки стрімко набуває поширення футбол, нині найпопулярніший вид спорту. З 1930 року починають регулярно проводити чемпіонати світу. Перший відбувався в Уругваї, де місцева команда стала першим чемпіоном з футболу. Особливістю з розвитку спорту в міжвоєнний період було те, що він починає ставати професійним. Так, у 1917 році в Канаді виникає перша професійна спортивна організація – Національна хокейна ліга.
Продовжує розвиватися і масова культура. Поняття масова культура спочатку американські, а потім і інші соціологи та фахівці в царині культури називають твори, з якими люди могли ознайомитися завдяки сучасним технологіям. Ці твори, кінофільми, радіопередачі, реклами формували і донині формують у людей постійне прагнення до споживання. На відміну від високої культури, яка підтягує людину до високого рівня осмислення мистецтва, масова культура навпаки підштовхує і підлаштовується під те, що певні групи людей хочуть отримати. Масова культура, використовуючи стандартний набір художніх прийомів, наголошує на розважливості, легкості сприйняття та чутливості. Зміст творів зазвичай спрощений, складні стосунки між людьми – це відтворення боротьби хороших з поганими. Однак масова культура – це також частина культури, вона несе позитивний емоційний заряд та допомагає людині відволіктися від повсякденних турбот та проблем. В першій третині ХХ століття масова культура символізувала нові цінності в житті європейців та американців. Турбота про власне здоров'я та родину, активне споживання матеріальних благ, прагнення до розваг і відпочинку, захопленням нових технологій – це те, чого прагнули люди, які пережили страхіття війни і тяжкі випробування після воєнної відбудови. Кожна родина намагалася створити домашній затишок і досягти матеріального достатку. Батьки прагнули дати дітям те, чого самі були позбавлені в роки випробувань: ошатний одяг, яскраві іграшки, відбудування розважливих заходів і інше. При цьому освіченість залишалась одним з найважливіших показників успішності молоді. У демократичних державах культура розвивалася як вияв індивідуальної свободи людини в творчості. Жодна країна, у якій були конституційно закріплені демократичні права та свободи, люди не вказували діячам культури, що і як мають творити. Цим пояснюється різноманіття художніх стилів, напрямів, течій, шкіл, творчих дискусій і, відповідно, яскраві, часто суперечливі особистості та твори. Натомість у тоталітарних державах масова культура була частиною партійно-пропагандистської машини. На основі вигадок і міфів вони мали формувати в людей потрібні тоталітарним режимам стереотипи і смаки, готовність пожертвувати життям за комунізм, нацизм чи фашизм. Кожна творча особистість перебувала під пильним наглядом правлячої партії. З дозволу режиму створювались творчі спілки, які об'єднували письменників, художників, архітекторів та музикантів. Справжніми митцями вважалися лише тих, хто мав членський квиток однієї з таких спілок. Митців щедро винагороджували, твори письменників друкували великими накладами, художникам влаштовували персональні виставки. Водночас у СРСР твори, яких автори не прославляли Леніна, Сталіна, Комуністичну партію, відправляли на спецзберігання. В Німеччині Гітлер наказав знищити спадщину як він зазначав, дегенеративного мистецтва, під яким він розумів все найкраще, створене за ліберальних часів. Неправильні книжки та твори мистецтва нацисти спалювали. Імперські палати культури, літератури, образотворчих мистецтв, кінопалата та інші нацистські спілки перебували під контролем міністра пропаганди та народної освіти Геббельса і мали сприяти нацистському спрямуванню культури. В Італії Муссоліні, який трохи грав на скрипці і тому вважав себе неперевершеним знавцем науки і мистецтв, особисто давав указівки діячам культури. Визначав, хто з них заслуговує на підтримку, а хто має бути покараний за небажання чи недостатню активність у прославлянні великого дуче чи величі фашизму. Будь-яку нейтральність у творчості тоталітарних режимів розцінювали як підривну діяльність з метою повалення існуючої влади. Гасло «Хто не з нами, той проти нас» утілювали життя і в СРСР, і в Німеччині, і в Італії. Відмінність між нацизмом, фашизмом і комунізмом у сфері культури полягала в тому, що нацисти і фашисти орієнтувалися на минуле, де все було краще, а комуністи дивились в майбутньому, де все буде краще. Фашизм і нацизм намагалися засобом культури створити нове середньовіччя, утверджували культ героїзму та войовничості, і не випадково куміром Гітлера був Фрідріх Барбаросса, а Муссоліні – Наполеон Бонапарт. Миролюбність і прагнення до спокійного заможного життя, позбавленого переживань, героїзму та жертовності, відкидались. Натомість насаджувалось свідоме прагнення героїчної смерті. Диктатори приділяли багато уваги кіно як ефекту і ефективному засобу пропаганди. Майстри кіно, які вірою і правдою служили режиму, почувалися захищеними та успішними. Проте їхня доля після повалення диктатури часто була трагічною. В архітектурі Італії, Німеччини та СРСР віддавалася перевага помпезним будівлям, які мали підкреслювати могутність і велич режиму. Муссоліні наказав споруджувати палац фашизму, а також збудувати монумент Голіафу з обличчям Дуче. У запровадженому Гітлером стилі фюрера було відновлено палац Барло в Мюнхені, Народний дім та рейхсканцелярію в Берліні. В СРСР на місці давніх храмів за типовими проектами споруджували звичайні партійні та державні будівлі, а пам'ятки архітектури знищувалися. Домашнім завданням за цим матеріалом я пропоную параграфи 34 та 35. Готуйтеся до контрольної роботи, виконуйте письмові завдання. На наступному уроці у вас буде останній урок, який буде присвячений перевірці знань. Тому до зустрічі вже в новому навчальному році. Гарного вам відпочинку!